Вправа вісімсот двадцять сім. Запишіть число сім у вигляді дробу із чисельником. Ну що ж, стартуємо в першому завданні із чисельником двадцять один. Ну добре, якщо у нас чисельник двадцять один, а нам треба записати число сім, то зверху в чисельнику має бути двадцять один, то двадцять один на скільки нам треба поділити, щоб було сім? На три. Як ми визначили, треба двадцять один поділити на сім. Пишемо тоді в першому, оскільки, оскільки записуємо двадцять один, що ділиться на сім, це дорівнює три, то записуємо, що число сім можна записати як двадцять один у чисельнику, а в знаменнику три, або двадцять одна третя. Так? Тобто двадцять один поділити на три, це і буде сім. Переходимо до другого завдання. Треба записати число сім у вигляді дробу із чисельником п'ятдесят шість. Знову таки, щоб зрозуміти, наскільки треба поділити п'ятдесят шість, щоб у нас було сім, треба п'ятдесят шість поділити на сім. Пишемо оскільки. Записуємо п'ятдесят шість, що ділиться на сім, це дорівнює вісім, то записуємо, виходить, що число сім можна записати як п'ятдесят шість, що ділиться на вісім, або п'ятдесят шість восьмих. Пишемо п'ятдесят шість восьмих. Є. Ну що ж, переходимо тоді до останнього третього завдання. Нам треба записати число сім у вигляді дробу із чисельником сімсот сорок дев'ять. Для того, щоб зрозуміти, наскільки треба сімсот сорок дев'ять поділити, щоб у нас вийшло сім, нам треба сімсот сорок дев'ять поділити на сім. Пишемо оскільки. Записуємо сімсот сорок дев'ять, що ділиться на сім, це дорівнює. Щоб поділити на сім, давайте ми сімсот сорок дев'ять запишемо як сімсот плюс сорок дев'ять і поділимо на сім. Ну що ж, давайте будемо ділити. Тоді розкриваємо дужки, треба сімсот поділити на сім, додати, і ще буде у нас сорок дев'ять, що ділиться на сім. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, сімсот поділити на сім це буде сто.
Додати, а сорок дев'ять поділити на сім це буде сім. Ну і разом це буде сто сім. Добре. Ну що ж, тоді виходить, що сім можна записати як сімсот сорок дев'ять, що ділиться на сто сім. Ну або сімсот сорок дев'ять сто сьомих пишемо, то записуємо сім дорівнює сімсот сорок дев'ять у чисельнику нам треба, щоб було, що ділиться, записуємо на сто сім. Є. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні у нас сім можна записати як двадцять одна третя. В другому завданні сім можна записати як п'ятдесят шість восьмих. І в третьому завданні сім можна записати як сімсот сорок дев'ять сто сьомих. Ну що ж, ось таке завдання на запис числа у вигляді дробу. На цьому вправу завершено.